Всім привіт! Хотіла вам показати, як я тут попереставляла. Оцей угол ще не вирішений. Тут я хочу поставити або шафу, або таку коротше, скриня така дерев'яна в угол, і сюди коврик, і, коротше, такий, типу, буде уголок для клієнта, який приходить. Не знаю, що ще туди. Ну, у мене дуже багато розходів. <laughs> Я, коротше, заказала в розсрочку стіл до масажу. Зараз повинен прийти. Оце звільнене місце. Бачите, попереставляла дивани, поставила в ряд. Сюди переставила стіл. Ну, у мене тут стірка, але вона ж висохне і заберу. Коротше, дуже класно тут, що стіл стоїть, тому що я зрозуміла, що без сенсу, що він тут стояв, тому що я на ньому тільки збирала хлам. А так хоч квітки будуть стояти на сонці всі. І тут був диван, то я його сюди переставила. Тепер в ряд. Тут клієнти сідають, тут я, і тут сонце так дуже добре сидіть, і так навіть загорять можна. Малювати тут можна. Так теплесенько, а зараз я включила на охолодження, бо тут уже жарко. Оцей угол хочу, як я казала, скриню і щось, або шафу, і пуфік, або та лавка буде стояти, щоб під телевізор. А ось сюди я хотіла таку, оце стіл стоїть, а то таке продовжене, продовження підвіконня, і в полку таку переходить білу, і вище теж полиці на цю стіну, щоб туди поставити ці картини, які стоять, лежать поки що на столі. І на оту квітку монстеру треба вазони срочно, бо вона вже всю землю з'їла і там одні корні. Коротше, тут поки стіл, але я хочу сюди отак до підвіконня полицю, і вона отак от ну, переходить на стіну, і вище теж полки, щоб туди поставити всі-всі картини, і щоб вони стояли. Ну і наша мені стіна пуста. А оце зеркало хочу поставити туди, де буде скриня до сидіння, і зеркало актуальне там, щоб клієнти могли подивитись, і таку поличку якусь там пришпандьорю. Ну і ще ж лампи.
А ще заказала, знаєте, один стіл на, теж на рати. Все на рати беру. Я прямо королева, крульова рат, <laughs> як казала моя клієнтка. Е, такий стіл на сидьонцю до масажу. І тепер у мене буде, ну, весь комплект. Тобто я оце так беру і просто купляю на рати, а потім виш-, вишкрібаю, вигрібаю, якось випливаю з тих боргів. А це мені клієнтка принесла книжку почитати. Сказала, що бачу у вас книжки. А сюди ще хочу полиці для книжок. От якраз внизу, ось тут, між тою полкою. І тут полиці для книжок, тому що в мене багато з церкви книжок і якихось інших, отаку прямо довгу-довгу полицю. І, можливо, столик, тільки пришпендьорю цього до стінки такий, щоб тримався за стінку і такий розкладаний. Щоб можна було взяти столик та й витягнути, вирівняти, ну такий розкладаний, і поставити собі перед собою. І коли не треба, його туди назад закласти. Ну, це така в мене конструкція буде. Коротше, я дуже довольна. Я оце все тут будую, роблю, і я така довольна, як слон. Ви не уявляєте. П'ю каву і насолоджуюсь тим, що я оце все тут роблю. Хоча потім важко буде платити все. Не то, що важко, а треба буде якось вигрібати, але надіюсь, що все буде добре. Зато потім, коли все повиплачую, у мене буде все просто в комплекті. І меблі, і столи, які довговічні. Металевий стіл, він дуже довго буде служити, тому що він, ну, я надіюсь, <laughs> що він довговічний. Ну і, в принципі, відчувати себе можна комфортно і працювати на доброму обладнанні, щоб все було те, що потрібно. Ось так. Тому що це надає впевненості в собі, в своїй роботі і, ну, відчуваєш себе щасливішою, коли все є. Ось я так очистила той кут. Коротше, так неочікувано зробила такий порядок більш-менш, бо так мене напрягало, то барахло аж на нерви давило, <laughs> аж розденервувала. Ну, це ще можна поховати, звісно, оце все, що висить, ці сумки, торби. Поховаю, мабуть, щоб воно тут перед очима не висіло. В шафу. В шафі, звісно, ще нема порядку такого, як хочеться. Ну і тут ще не так, як би хотілося. Я б хотіла, щоб нічого не було видно, але на даний момент хоча б і так.
Уже набагато більше місця. Чекаю на той стіл, ніяк його нема, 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 нема. Коротше, не знаю, коли вони доставлять. Ох, включаю на охолодження, бо оце як жарко, то мене ще більше роздражає. Весна прийшла, а вітаміноз. Така нервовість. Це намочила там стірку. Ну, вже прикольніше. Вже нема ото гори всякого хламу. Бо так кумарить, що якісь кути такі забруднені. Ну, туди шафу, мабуть, треба. Ну, поки що і так буде. І так уже класно. Місця багато. Чекаємо на стіл. Може, дочекаюсь, то зніму. Бо думала вже сьогодні робити урок і масаж на тому столі. Клас, звісно. Так, одразу якось спокійніше. <laughs> Ну, ще половичок треба. Є там такі самі зелені, тільки маленькі. Продаються. Туди поставить. Але буде треба постійно його витрушувати, але все одно прикольніше з половичком. Ну, ці все з вішака я заберу, бо воно там взагалі не село, ні к селу, ні к городу. Ну, а так, то там треба якийсь куточок оформити, щоб було не завалено. Такі то справи. Все, лужко приїхало. Короче, еле затягнули. З машини як розгружали, воно бахнулось. Ну, типа, коробка впала, не, ну, кинули чи не втримали. Ну, в общем, як завжди, грузчики — це ще ці коні, коні з педалями. Ну, головне, що, головне, що працює. Отаке ліжко, є засіляння і опускається нижче, вище. Цей підголовник можна ну, ренчне піднятися, пустити. Дуже класно так. Тільки вниз треба трошки дожати. Ну, коротше, дуже класно. І оця штуковина витягується. Сюди є така спеціальна штука, щоб закрити цю дирку. Ну, це якщо без підголовника. Вообще, зараз я сама і спробую. Дуже класний підголовник. Свій старий стіл я вже склала, бачите, він потріскався.
Класно опускається, піднімається. Занесли, поставили, розпакували. Що ще треба? вісімдесят кілограм. А ще коробку винесли. Ну, тільки я мусила провести їх до смітника, бо сьогодні охранник серйозний. Ну, в принципі, він так двигається. Там ще є колесики, кулка і блокировка у в колясках. Ну, коротше, зараз ляжу. І дуже класно для паперу ця штуковина. Так що тепер у мене красота. Я ще сьогодні <laughs> поприбирала все, готувалась до зустрічі з столом. <laughs> Ну, дуже класно, що не треба тепер перекручувати нижче, вище, бо учні приходять різної висоти і зручно. Можна відключити від електрики, і просто буде такий стіл. Ну, як вибрати свою висоту, можна відключити, забрати ці всі шнури, щоб не під ногами путались. Ну, а так вище, нижче. Ну, коротше, ви поняли, я на емоціях. І ще у мене буде один стіл для масажу на сиденцях. Чорний, це сірий, а то такий стілець. І, коротше, там сідаєш з підголовником. І робиш, ну, можна робити масаж шийно-воротникової зони. Так що взяла оце на частини, оплата частинами, в лізинг і дуже задоволена. Тепер у мене отак дивани в один рядок, там просто квітки. Ну і ці хлопці, можливо, прийдуть на масаж. Каже, а по чому у вас масаж? Кажу, сто сімдесят за годину. Каже, то я прийду, приходьте. Ну, коротше, дала йому візитку. В общем, цей підголовничок можна хоп, легким движенням руки. Оці штуковини опускаються. Ну, от такими этими розкру... ну, розкручуєш і нижче, вище. В принципі, я задоволена. Видно, що такий класний стіл. Реально, от пристойний. Не порівняти з тим. Зараз на нього ляжу.